На захист України Микола Чопік став ще у 2014 році. Повномасштабну війну зустрів у Кремінній Луганської області.
Я там отримав поранення, три контузії і осколок у мене між легенем і серцем, його не витягнули. А тут з бедра, з ноги то вдалили. Зараз звільнився, стукнуло 60 років. Ходив, просився назад, щоб туди по возрасту, по рокам сказали, що поки ні.
Чоловік служив у лавах однієї із штурмових бригад. Підтримувати своїх побратимів не припиняє і досі. Нині виготовляє окопні свічки.
Ці свічки там необхідні, навіть в бліндажах, щоб от зараз така пора року, що навіть руки погріти, якийсь чай загріти, навіть цю тушонку, яка там замерзає, там, підігріти її, і то вже тепліше і на душі, і в серці.
А ще перевага такої свічки у тому, що вона непомітна противнику, адже дає менше світла та полум'я порівняно з багаттям. До виготовлення долучилась і одинадцятикласниця Богдана.
В країні війна, і я думаю, ми повинні об'єднуватись. Ну, мій тато теж воює. Я хочу чимось допомогти. Каже, що в них все є, але я все одно хвилююся, і ми всі хвилюємося, тому що це війна. І то, що він каже, що в них все нормально, він не скаже, я думаю, правди. Їм дуже приємно, що ми збираємо якісь посилки, якісь ті самі окопні свічки. Це якось піднімає їхній бойовий дух, і їм хочеться щось, настрій їхній піднімає.
Імпровізований цех з виготовлення окопних свічок облаштували в укритті навчального закладу. В цьому приміщенні нарізають та викладають картон у бляшанки.
Це з котячого корму баночка. Ми маємо на меті, можливо, якось розмалювати навіть її, щоб було це цікаво виглядало, ну, щоб приємно було військовим, які візьмуть її до рук. Ми обираємо, заміряємо розмір кожної жестяної баночки, нарізаємо картон, скручуємо, підрізаємо фітильки. Часто буває, що розмір не підходить, потрібно зважати на ширину баночки теж, але справляємось, все виходить.
Ми мусимо це зробити, бо дуже є велика потреба. Є потреба не тільки волонтерських, але є багато і батьків, і дружин, які дійсно звертаються до нас, особисто звертаються, що потрібно окопні свічки хоча б там 10-20 штук.
За декілька годин мешканцям села, працівникам та учням Копистинського НВК вдалося виготовити більше 500 окопних свічок.
Сьогодні громада чітко має розуміти, що допомога кожного армії необхідна. Сьогодні волонтерські центри, громадські організації спільно з Хмельницькою міською радою об'єднуються і хочуть допомагати армії. Армія потребує того, щоб тил стояв. І тил сьогодні всіляко об'єднується, організовується саме в таких акціях.
Олександра Семенюк, Марія Шевчук. Новини міста.